У Києві прокурор збив жінку та втік з місця Д Т П. Москва закрита, Підмосков'я у вогні. Деталі нічної атаки безпілотників. Переговори з Р Ф можуть поновитися вже наступного тижня. Та Усик – абсолютний чемпіон. Українець вперше зібрав всі чотири пояси чемпіонів. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. І починаємо з резонансної Д Т П у Києві. Там працівник прокуратури на повному ходу збив жінку на тротуарі та втік з місця аварії. Інцидент зафіксували камери спостереження. На кадрах видно, як авто несеться однією з вулиць міста, після чого водій не впорався із керуванням і вискочив на пішохідну зону, де збив пішохода, після чого залишив місце Д Т П. Жінка, на щастя, вижила і зараз знаходиться в лікарні. Як вдалося з'ясувати, за кермом був Андрій Молочний, співробітник прокуратури. Чоловіка розшукали і затримали. Зазначається, що генпрокурор Руслан Кравченко уже взяв цю справу під свій контроль і особисто представлятиме інтереси потерпілої в суді. Україна готова до наступного раунду переговорів з Р Ф. Секретар Ер Ен Бе О Рустем Умєров запропонував провести зустріч уже наступного тижня. Цю інформацію у своєму вечірньому зверненні підтвердив президент Володимир Зеленський. За його словами, зараз триває розмова із російською стороною щодо проведення конструктивних переговорів. Також офіційний Київ продовжує виконувати домовленості минулої зустрічі у Стамбулі. Чи погодиться Р Ф до нового раунду перемовин наступного тижня, наразі невідомо. Офіційних заяв поки що не було.
Переговорну динаміку треба збільшувати. Треба робити все, щоб досягти припинення вогню. І російській стороні треба перестати ховатись від рішень. Обмін полонених, повернення дітей, припинення вбивств. І потрібна зустріч на рівні лідерів, щоб реально забезпечити мир. Дійсно тривалий. Україна готова до такої зустрічі.
Проте свою готовність до миру Росія демонструє не словами, а ділом. Так, цієї ночі по Запоріжжю окупанти випустили півтора десятки дронів. Також місто атакували із реактивних систем залпового вогню. В результаті щонайменше троє людей дістали поранення внаслідок ворожих обстрілів. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Через обстріли зайнялися пожежі, пошкоджена багатоповерхівка та приватні житлові будинки. шістдесятидев'ятирічну мешканку ушпиталили з пораненнями. Крім того, двоє жінок шістдесяти чотирьох та сімдесяти трьох років дістали поранення у селі Приморське. Там ворожий дрон влучив у житловий будинок. На місці ударів працюють екстрені служби.
Тим часом неспокійною ніч була і в Росії. Під атакою другу ніч поспіль Москва. Всі столичні аеропорти закривали, а Підмосков'я горіло від пожеж. Атака дронів на Москву та область розпочалася ще ввечері дев'ятнадцятого липня. Через загрозу в усіх аеропортах столиці країни-агресорки Шереметьєво, Домодєдово, Внуково та Жуковському тимчасово запровадили обмеження на польоти. Станом на півтретьої ночі мер міста Собянін повідомив про збиття над регіоном вісімнадцяти безпілотників. Крім того, він підтвердив падіння уламків дрона в Зеленограді, кадри з якого розлетілися мережею. Жителі Зеленограда активно знімали на відео атаку на своє місто із квартир, а також із вулиць. Вони скаржилися, що вибухи лунають беззупинно. Причому московське П П О вирішило за будь-яку ціну не пустити дрони до міста, тож збивали їх прямо над будинками людей. В результаті падіння уламків загорілися автомобілі та пошкоджено кілька житлових будинків. Наслідки обстрілів наразі уточнюють. І окрім удару безпілотниками, удар економічний. Є С вперше запровадив санкції проти китайських банків за підтримку Росії, попри активні спроби Пекіну завадити таким обмеженням. Зокрема, у межах вісімнадцятого пакету санкцій проти Р Ф Європейський Союз вперше включив до чорного списку китайські банки. Йдеться про дві регіональні фінустанови, які працюють поблизу китайсько-російського кордону. Про це повідомляє видання South China Morning Post. За інформацією дипломатичних джерел видання, обидва банки сприяли Кремлю, тож були включені до списку іноземних компаній, що допомагають російській воєнній машині. Повідомляється, що через півроку, якщо буде доведено, що банки припинили підтримку російської армії, їх можуть виключити із санкційних списків. Не легше зараз і російській паливній галузі. В Р Ф через санкції почалися проблеми із ремонтом Ен Пе Зе. За словами чиновників, збої, що виникають на заводах, пов'язані з проблемами у постачанні обладнання. І перспектив покращення поки що не намічається.
На межі зупинки російські Ен Пе Зе переживають гостру кризу.
Есть показатели неофициальные, никто с ними не спорит, это объективные данные.
Нафтові компанії країни-агресора стикаються із серйозними труднощами у ремонті заводів. Це пов'язано із проблемами постачання обладнання, яке потрапило під європейські санкції ще в лютому дві тисячі двадцять другого року, заявив голова російського міністерства енергетики Сергій Цивілєв.
Сроки ремонта заводов сдвигаются из-за задержек и недопоставок комплектующих. Если планировалось, например, четыре месяца на ремонт, то теперь из-за санкций этот срок увеличивается, и эти сдвижки приходится компенсировать.
Російські ен пе зе будувалися та модернізувалися за участю європейських та американських компаній, які забезпечували заводи технологіями та програмним забезпеченням. На сьогоднішній день таких найбільших заводів налічується близько сорока.
Нефтеперерабатывающие заводы, они содержат в себе много технологических компонентов, многие из которых, скажем так, на протяжении многих лет до начала полномасштабной войны обслуживались ведущими нефтесервисными компаниями в мире, преимущественно находящимися в Соединенных Штатах Америки. Там есть большая четверка вот этих нефтесервисных компаний, которые, собственно, и предоставляли услуги. Соответственно, с началом полномасштабной войны сразу две проблемы возникло, помимо прочих. Первая — это выход вот этих компаний, которые обслуживали российские эн пэ зэ и знали, что делать. А вторая — это, безусловно, вот эти все установки технологические, которые не производились в России. Они все импортировались.
У двохтисячних роках до вісімдесяти відсотків обладнання для нафтопереробки постачалося з-за кордону, і навіть за радянських часів техніка для ен пе зе закуповувалась на Заході. Перехід на вітчизняне обладнання так і не відбувся, незважаючи на державну політику імпортозаміщення.
Это медленное, так сказать, но отмирание отраслей. То есть то, что сейчас происходит уже, просто что иногда об этом чаще пишут, иногда меньше, но по сути эти процессы есть, что из-за вот этого невозможности приобрести необходимое оборудование, а даже когда эта возможность есть, это оборудование становится более дорогим, в России могут возникнуть проблемы и в менее значимых отраслях, и в основной отрасли, коим есть нефтегазовая отрасль.
Простими словами, нафтове благополуччя Російської Федерації повільно, але впевнено котиться на дно.
Если у вас нет необходимых деталей, вам очень сложно организовать процесс переработки. То есть вот когда происходят, допустим, атаки по российским эн пэ зэ, многие говорят, что важно не когда красивая картинка, потому что красивая картинка, как правило, когда попадает а, дрон в резервуар хранения ресурсов. А, да, он красиво взрывается, но при этом технологически ничего не портится. А вот когда происходит попадание в крекинговые установки, либо другие технологические вещи, которые, собственно, и занимаются переработкой нефти в нефтепродукты, там не будет такого красивого, не будет такой красивой картинки, но это выходит из строя основы нефтеперерабатывающего предприятия.
Минулого року обсяги переробки нафти на російських ен пе зе впали до дванадцятирічного мінімуму після того, як серія ударів бе пе ел а вивела з ладу щонайменше десять найбільших заводів, деякі змушені були простоювати місяцями.
Вот это не... Там что-то
Когда Россия начинала полномасштабную войну, у нее экономика не то чтобы была идеальная, но все же понимали все, что есть несколько таких отраслей, которые дают деньги. Вот по состоянию на сегодня, на, по сути, четвертый год полномасштабной войны, уже говорят о том, что вторая по значимости после нефтегазовой отрасли, это металлургическая отрасль, уже говорит о том, что, скорее всего, будет останавливать производство. То есть вопрос, когда остановится основная нефтегазовая, я думаю, это перспектива не какая-то отдаленная, это перспектива, возможно, даже вот и конца текущего, и следующего года.
Та й запаси нафти в Росії поступово виснажуються, собівартість зростає. Російський центральний банк уже попереджав політиків Кремля про загрозу обвалу ринку нафти, що стане ударом по економіці.
Уже был прецедент в сентябре, если не ошибаюсь, две тысячи двадцать третьего года, когда для оптимизации расходов решили сократить выплаты по демпферу. Что такое демпфер? Демпфер — это доплата реализаторам топлива за то, что они делают э, это, реализуют топливо в России, а не экспортируют. То есть им компенсируют разницу, и когда, убер, когда убрали тогда на какой-то короткий период э, времени эту доплату по демпферу, то топливо исчезло с заправок в нескольких регионах России, потому что реализаторы решили придержать его до лучших времен. То есть э, в отрасли нефти, нефтяной отрасли России очень важно, чтобы все-таки эти деньги были от бюджета, чтобы была некая мотивация им реализовывать это на внутреннем рынке. И когда этой мотивации нет, то возникают проблемы, казалось бы, непоколебимые нефтегазовой отрасли.
Російський бюджет на третину залежить від нафтогазових доходів, і економічний крах стане лише питанням часу.
Ще один програш Р Ф можна констатувати і на зовнішньополітичній арені. Так, у Молдові до виборів не допустили проросійський блок «Перемога», який фінансується з Р Ф та проводив з'їзди у Москві. Ц В К Молдови напередодні відхилила заявку об'єднання на участь у парламентських виборах дві тисячі двадцять п'ятого року. Віце-голова Центрвиборчкому Павло Постіка заявив, що члени політичного блоку «Перемога» пов'язані із олігархом-втікачем Іланом Шором, засудженим у Молдові до п'ятнадцяти років в'язниці. Постіка також наголосив, що олігарх-утікач особисто брав участь у створенні блоку та проведенні з'їзду «Перемоги» у Москві. За його словами, це викликає обґрунтовані підозри про незаконне фінансування, що суперечить законодавству Молдови.
І наостанок про перемогу, але вже українську. Він абсолютний чемпіон світу. Олександр Усик переміг Даніеля Дюбуа у напруженому бою реванші та здобув усі чотири пояси у надважкій вазі. Бій розпочався із очікуваного тиску із боку Дюбуа. І з перших раундів той намагався працювати по корпусу українця, використовуючи свою перевагу у габаритах. Усик, у свою чергу, діяв обережно, працюючи на ногах. Перші три раунди пройшли більше у тактичній боротьбі, однак відчувалася перевага нашого бійця. Перелом у бою настав у п'ятому раунді. Британець почав пропускати все більше чистих ударів, сповільнюватися і втрачати впевненість. Це призвело до двох нокдаунів і нокауту. Наразі Усик – абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі на професійному ринзі. Він провів двадцять чотири бої, із них двадцять чотири перемоги і нуль поразок. І це все, що я встигаю вам розказати на цю хвилину. В наступному випуску вас чекає іще більше новин. Трамп переглянув пріоритети, і тепер Україна на першому місці. Зе Ес У повертають свої позиції, а Путін ризикує втратити все, якщо не зупинить війну. Про це не тільки розкажу вже о дванадцятій, а поки що обов'язково ставте лайк цьому відео, а також підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.